Всім привіт! У нас в наявності Audi А шість, автомобіль дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном об'ємом три літра. Тут постійний повний привод Quattro, автомобіль приїхав із Кореї. Він в чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось така матрична оптика, є передній, задній парктронік. Автомобіль весь тонований, включно із лобовим склом. Безключовий доступ, чорний шкіряний салон з електроприводом передніх сидінь, пам'яттю водійського сидіння. Є функція обігріву дзеркал, а також автоматичне складання дзеркал. Датчик світла, шкіряний мультируль. Його оригінальний пробіг сто вісімдесят майже сім тисяч кілометрів. Чек не горить, це зараз він в тестовому режимі. Автомат класичний гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, функція старт-стоп. Ось такі вставки під дерево. Непоганий стан салону, автомобіль з люком. Ось вам докажу, що чек дійсно не світиться. Все, лампочка потухла. Все, задній диван. Хороший стан салону. Автомобіль знаходиться в Києві. Приходьте до нас на тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.